Йдемо зараз подивимося на всякі декорації теж і на посуд. На текстиль і на посуд. Давно не був в епіцентрі, напевно, місяців два тому ще останній раз як був. Подивимося, як ціни. Нам треба купити нові пластмасові миски, бо нас я не знаю, куди всі подівалися. Годинники. Годинники. Нам подивимося на миски, потім нам треба подивитися на стакани. Ну, зараз ми підемо подивимося. Марко теж такий, він як хресна. Він такий, знаєте, і шумотник, і любить всяке все красиве, любить лишній раз, навіть е, в нього немає істерики, мені купи і все. Але от він любить, любить походити, подивитися, прицінитися, і настільки має класну пам'ять, що він пам'ятає, де що він бачив і де потім що йому купити. Угу. Теж ялиночка маленька. Йдемо далі. Дивіться, який гарний піднос скляний, ой, важелезний. тисяча сто шістдесят гривень. Дуже гарний. Йдемо далі. Оцей набір, до речі, теж дуже гарний. три п'ятсот сімдесят, п'ятнадцять предметів на шість персон. Гарно. Ой, і це, дивіться, яке теж гарне, але це вже по окремо посуда. З такою каймою золотою теж дуже гарна. Ой, зараз такі цікаві, дуже цікавий зараз посуд. Але він такий, знаєте, як, як потрісканий. Хоча мені завжди подобався отакий, от, знаєте, білий. Або білий з якимись, знаєте, текстурами. Отакий, до прикладу. Дуже гарно. Одна тарілка триста одинадцять гривень коштує. Така от маленька для супу. двісті тридцять шість. Мені таке дуже подобалося. Ну, Wilmax то, о, напевно, що мій улюблений бренд, тому що в них все таке красиве і таке всі в них витончене. І дуже красива взагалі біла посуда. Wilmax то, напевно, найкраще, що мені подобається з того всього. Тут дуже великий вибір посуду від Wilmax. Але це дуже дорого теж. Це дуже дорого. Так. Тут цього дуже багато. На знижках Люмінарк, дивіться, сорок п'ять гривень, сорок дев'ять гривень. Форма для випікання теж зараз на знижках Люмінарк. Собі ціни подивитися. Ой, а тут що? Кольорові. Чашка тридцять дев'ять гривень, була п'ятдесят п'ять. Набори. Зараз теж на знижках. Дивіться, мінус п'ятдесят. І теж, дивіться, мінус п'ятдесят. Є. Ми маємо таких пару наборів гостьових, а самі користуємося повсякденно такими звичайними. То ми цьому потреби на сьогодні не маємо. Ложки. Привіт.
Ходіть, подивимося ще на... Нам треба... Сковорідки, так, котику, зараз ми подивимося на сковорідки. Нам треба ще якось, я не знаю, що треба зробити, але нам треба якось, хоча б частково замінити нам наші каструлі, бо нашим каструлям, як нашій духовці, вже п'ятнадцять років, такі вже, знаєте, вони пошарпані. Треба, бодай би, може, по одній зарплати та й купувати щось. На прибори теж, дивіться, є гарні знижки. Вінзер. Чотири ложечки. Зараз на знижках. До речі, я собі візьму, бо тому що нам чайних ложок ніколи вдома не вистачає. сто дев'яносто одна гривня, подивіться.
Трошки на духовочці я бачила тільки, що мені тут такі попалися.
Зараз знижка мінус п'ятдесят. І на такі от довгі, але ми таких маємо багато. А чайних нам завжди бракує. Це якась, дивіться, нова фірма. Теж такі виглядають непоганими. Але тут нема ціни. Ну, Вінзер це Вінзер, що не кажи. І дуже гарна ціна, бо тому що мінус п'ятдесят. То треба брати. Тут такі, знаєте, всякі ще є інші різні невідомі, але е, вони без знижок, то саме, що Вінзер зі знижкою, то краще таки е, Вінзер. Я не втомлюся вам розказувати, в мене колись була сковорідка вінзерівська, певно, років десять. Просто по дурості запхав раз посудомийку і все. І потім вона почала вже, знаєте, псуватися, псуватися. Якби не запхав посудомийку, то б вона б мені до сих пір служила як нова. Ось таке гарне. Оу, таке, як, як каблук. Підставка під ложку шістсот сорок чотири гривні. Такі зайченятка. Дуже всього багато. Очі просто розбігаються від кольорів, від текстур, від цін. На різний кошельок можна дійсно знайти, знаєте, все, що і чайники, і тарілки, і все. Як дешеве, так і дороге. Ну, але, звичайно, все, що красиве, то, то все дорого коштує. Ножів дуже багато, але мені треба ножі мої вже підточити. Я маю досить багато різних ножів, але вже багато потребують підточування. Сам їх не точу, то треба якось, я не знаю, назбирати і якось відвести до спеціаліста. Дивіться, як гарно, яка набір велика, сковорідка маленька, і зразу всі лопатки, все-все-все. Кохен. Це видно якийсь м- такий от штучка різна, але ціни, ціни не бачу. Е, йдемо подивимося, якщо ложки є вінзерівські на знижках, можливо, і по вінзеру є якісь знижки на все інше. Так, сковорідки зараз мінус п'ятдесят. Сковорідки мінус п'ятдесят.
Ну, все одно нема таких, як були ото колись, знаєте. Зараз така от шістсот шістдесят дев'ять гривень, двадцять шість сантиметрів. Хоча ціна супер. Ціна просто чудова для такої сковорідки. вісімсот тридцять вісім, двадцять вісім сантиметрів. Ну, непогані, ціни непогані, направду. У мене сковорідки є. Я минулого разу собі був купив, правда, якоїсь такої невідомої фірми, але в мене є. На рахунок каструль, ну це дуже дорого. Звичайно, що би хотілося мати, знаєте, таку, але три тисячі за каструлю в теперішній час, то просто щось нереально. Нереально. Форми, ну ходіть. Форми для випікання. Так, двісті п'ять гривень, триста тридцять шість гривень. Така от сто п'ятнадцять. Ведмедики ціни не бачу, нема. Такі от кексики чотириста шістдесят дев'ять гривень. Зірочки двісті дев'яносто вісім. Такий ведмедик скільки коштує? двісті вісімдесят п'ять. Тут є знижка. Дивіться, кругла форма з нашою Лізою Глінською. двісті двадцять п'ять гривень, мінус п'ятдесят. Така от квадратна двісті сорок п'ять. О, такі колись були у нас в селі. Сухарі такі робили. А тут поштучно. Від п'ятдесяти гривень. Від п'ятдесяти. Фіскарс. Це щось нове таке. Якась така фірма нова Фіскарс. Ножі зараз на знижках, але тисяча чотириста гривень за три ножі це хай Фіскарс самі такими ножами користуються. Десь мої пройш-, десь пішли мої вже, і я їх не бачу. Так, що це у нас є? Фламберг. тисяча вісімнадцять, це вже знижкою мінус сорок. Така от маленька дев'ятсот сорок вісім теж мінус сорок. Так, Крафт на знижках зараз все мінус п'ятдесят. Вже он Клопотенко рекламує, не тільки Ліза і Ектор. тисяча гривень. Така от непогана каструлька, півтори тисячі гривень коштує зараз. З кришкою, дивіться. Така важкенька, гарна. Гарна, але бардзо драго. Так, три вісімсот, три чотириста, п'ять і п'ять літра, а ця дев'ять літрів. Так. Оце, дивіться, гарно. Що в нас це є? чотири і вісім літра, дев'ятсот гривень. От така собі. Оце гарно, дивіться. Хоча тут щось нема світла, дуже темно. Ой. Ходіть. Бо одне розстройство. Соусники, соусники.
А, йдемо, що ми мали подивитися з вами на пластмасу. Е, ну, щоб ви розуміли, весь Кауф на знижках. І щіпчики, і, і все, що не хочете. Я шукав таку маленьку терточку і щось не можу знайти. Треба піти взагалі в копіючку, там дійсно за копієчку там можна то купити. Бо тут це все дуже-дуже дорого. Так, всякий набор. Дивіться, який зараз є набір для пікніка. сімнадцять е, штучок в наборі, е, мінус двадцять п'ять відсотків чотириста гривень. О, зараз я покажу вам. Чотири тарілки маленьких, глибоких стаканчики. А, тут всього-навсього. Таке. Таке собі. Який гарний колір боксиків. Правда, бокси теж щось тут не це. Така, дивіться, гарна миска сто дев'ять гривень. А це що таке? шістсот шістдесят дев'ять друшлак. Ну, щось загнали. Конкретно. Отаку от мені треба якусь миску. Що не таку, знаєте, якусь яскраву, таку, дивіться, гарна яка. Отака от. Тільки я не бачу ціни. За шістсот гривень я не куплю, звісно, таку миску пластмасову. Ой, отам, дивіться, який гарний колір такий. Ніжний, світлий. Тільки цін нема, то що таке має бути? Тут дуже багато товару, і знаєте, і проблема дійсно, що не завжди є ціни. Хоча я такі миски в А Т Б завжди купував. Ой, моя слабість, дивіться, яке все гарне. У мене, коли відкрив був свій канал, мені дуже багато підписників, підписниці дарували різних штук. Вже пройшло декілька років, воно мені вже все потребує заміни. А тепер, знаєте, хочеться теж мати таке все гарне, і тепер тільки ходжу і дивлюся. Тільки бачу якусь гарну знижку, якусь штучку, то я тоді купую, а вже аж потім викидаю свою стару. Бо якщо я свою стару повикидаю, а нової не маю, то потім маю гризоту. Так. Добре, йдемо вже з посуди. Подивилися, прицінилися і будемо, як то кажуть, знати на майбутнє, що нам треба. Тепер йдемо в відділ хімії, треба нам паперові рушнички, ну і подивимося деяку хімію для ванни. Зараз все перевіримо, подивимося. Так, забігаємо в відділ хімії. Знижка мінус тридцять п'ять на Сіліт Бенк. Але я в А Т Б купив білий Доместос. Тут доместоси від ста двадцяти гривень. Я купив за дев'яносто з копійками. Ну, але тут, знаєте, треба слідкувати за знижками, бо Сіліт Бенк я дуже люблю цей засіб, він мені найкращий. Оцей от Бреф навіть не купуйте, така вонючка, що вообще. Я був раз купив і два рази з ним скористався, викинув сміття, бо не зміг. Цей запах мене просто вбивав. Так, є, дивіться, всякі різні доместоси.
Так, а тут у нас що таке? Для чистки труб засоби. Засоби для чистки труб. Освіжувачі. Я не користуюсь освіжувачами повітря, вони мені всі дуже дратують, вони всі дуже, ну, такі вонючі. Вонючі дуже. Це так, відділ для дитячого. Для дитячого вухастик шістсот одинадцять, дев'ять кілограм. дев'ять кілограм. Ну, тут ми діток не маємо зараз, то не актуально. Вологі серветки. Тут знижки є. Можна щось вибрати. Йдемо на таке більш актуальне, що всім. Всім буде цікавити. Засоби для чищення. А, мій улюблений е, антижир Cillit Bang. Зараз теж мінус тридцять, мінус тридцять п'ять. Сіфт. Сіфт. Оцей засіб польський, він досить непоганий, але він був е, лояльний в ціні, зараз дуже пішов вгору. Vortex непогана фірма, оці серветки досить класні для уборки кухні. Я раніше ніколи не розумів, як так купити салфетки вологі для кухні. Ну, а тепер розумію, що це те, що треба. Мінус тридцять три засіб для чистки ванної кімнати. сто тридцять один тридцять, дивіться. О, а це таке що? А, це для ванни такі. Засіб теж. Теж. Так. А, на знижках, що тут у нас є? Фрекенбок для чистки вікон. Містер Мускул. Он дивіться на ціну. Теж містер Мускул. Погано фокусує, так? Так, сто десять і вісімдесят п'ять. Так. Дивіться, дуже гарні знижки на Перволь. Мінус тридцять один і мінус п'ятдесят на велику упаковку. Зараз за три сімдесят п'ять літра п'ятсот двадцять гривень. Непогана ціна, до речі, непогана. До речі, капсули теж на прання і для чорного, і для кольорового мінус сорок, сто сімдесят вісім дев'яносто дев'ять за тринадцять капсул. Теж гарна ціна. А, дивіться, є мега упаковка дві, тисяча двісті сорок вісім. А тут у нас що є? чотири літри за сімсот гривень для чорного прання. Це в нас що є? п'ятсот дев'яносто вісім три літри. Ну, це дорога штука зазвичай. Але, так, нам треба купити паперові рушнички. Що там таке робиться? Ходіть, пошукаємо паперові рушнички. Часто купую, до речі, дуже гарна ціна, дивіться.
Мінус тридцять три, сто п'ятдесят сім гривень. А, то там щось чоловік совгає. Щось там чоловік совгає. Так, двісті сімдесят гривень. Кохавинка. О, ви знаєте, такі теж плотненькі. А скільки тут? Так, триста метрів. А тут скільки метрів? Давайте подивимося. Тут у нас... А, тут п'ятсот. Так? А, це п'ятсот відривів. Так, ходіть. п'ятсот відривів. Ні, це таки буде вигідніше. І це плотніший. Туалетний папір на знижках теж, дивіться, мінус сорок, мінус двадцять п'ять. Я поки маю, я ще поки маю, е, запас паперу. То нам таке наразі не потрібно. Так, а, йдемо подивимося ще дуже багато на Аріель. Зараз знижок всюди. Чи тут теж і на Персіли. Так, значить, тринадцять капсул двісті двадцять вісім гривень на знижці. А, пакетований розсипний порошок теж зараз на знижках. сто вісімдесят дев'ять, вісім, а, один і два кілограма, триста сорок дев'ять, два і сім кілограма. Е, так, два і сім кілограма є. Е, рідкий персіл, значить, тридцять три стірки, чотириста двадцять вісім гривень. Так, тут на що сорок чотири стірки, п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. І капсули п'ятсот дев'яносто вісім, тридцять капсул. Ну і все, в принципі. Аріель теж є на знижках, рідкий порошок п'ятсот дев'яносто шість гривень. тридцять стірок, тридцять стірок. А, ось він, Аріель. сто тридцять одна гривня, десять капсул. Ну, в принципі, ціни такі, як всюди. Щось такого, знаєте, щоб сказати, що ой, круто, ідіть купуйте, бо дешевше не знайдете, нема такого. Значить, знижка сіль для ванни різно, різнокольорова. Хоча я таким не користуюся, я не розумію, що таке, що воно та сіль для ванни дає.
Ну розслабляй.
Я не знаю, що там розслабляє. Чим і чим там можна розслабитися. Так, а знижки, подивіться, є на Палмолів. Гель для душу. Гелі для душу на знижках. Є різні, бачите? А тут що для чоловіків подивимося. А це теж гель, е, гель для душу. І на Old Spice теж є знижки, е, гелі для душу. Так, Dove теж є на знижках. І Nivea теж є на знижках. Axe теж на знижках. І Adidas є теж мінус двадцять п'ять.
Добре.
Мінус двадцять п'ять.
Як називають, вибирай.
Пішли.
Йдемо ще подивимося. Гель для прання сто тринадцять гривень два кілограма, Wash and Free. Це зараз найпопулярніша, напевно, знаєте, така бюджетна лінійка. сто п'ятдесят сім гривень два і чотири кілограма. По плямовивідниках, ну, самі традиційні, це ваніші. Зараз мінус тридцять сім, мінус двадцять п'ять, мінус двадцять п'ять, мінус сорок сім, дивіться, взагалі он є на ваніші. І те саме, що вони є теж в рідкому стані. А тут у нас що це є? Це кисневий відбілювач, кілограм сто сімдесят три гривні. І є он дев'ятсот грам сто двадцять дев'ять гривень, теж кисневі відбілювачі. Кисневі відбілювачі. Вон, в принципі, тут можете всі подивитися. І антижири, і для і ваніші. Якраз все на знижках. Економія мінус тридцять три. І для туалету теж зараз коштує сімдесят шість гривень. Так, тут ми з вами були, тут були. В принципі, всюди ми вже були, правда? А, для цей. Подивимося ще для капсули для прання. Це дуже дорого. У мене вже на закінченні, але я чекаю великих знижок, бо зараз з цими знижками, що є, це ще залишається наразі дуже-дуже дорого. Сомат. дев'яносто п'ять таблеток шістсот сорок вісім гривень. Ну, це такі, знаєте, я переважно зараз користуюся такими, що мають зразу і ополіскувач, і все, на, і все в купці. Але знижок гарних я не бачу. Сарма традиційно на знижках, мінус тридцять один, тридцять сім дев'яносто зараз. Фейрі велика мінус двадцять два на знижці, сто двадцять вісім п'ятдесят, маленька на півлітри дев'яносто гривень двадцять копійок. Ну, таке, знаєте. Я тепер користуюся з А Т Б донатом. Досить класна ціна і, як на мене, досить непоганий результат. Так, ганчірки треба ще пошукати, мені треба теж купити додому ганчірки. Зараз ми подивимося. По знижках. По знижках. Фольга, пергамент. Тут дуже великий асортимент і теж є весь час знижки, і фрекенбок, і все, що не хочете. Так що тут теж можна собі повибирати. Такий пергамент скільки коштує? двадцять три гривні. Тут у нас що є? п'ять метрів, мінус двадцять відсотків. Плівка дев'яносто три шістдесят за сто метрів. Фрекенбок, плівка сто шістдесят дев'ять сто метрів. Бачите, ціни різні. Он є плівка за сорок шість гривень, п'ятдесят метрів. Ціни на будь-який гаманець. Головне, щоб були гроші. Добре, йдемо, бо ми вже, знаєте, з вами ходимо, ходимо. Вже півдня тут пробули. Йдемо на вихід помалу.
Ну, ще одне по дорозі не міг не зайти в той відділ, де садовий. Ви знаєте, в принципі, я так практикую в кінці сезону, коли вже ціни, знаєте, вже, як то кажуть, мали би падати вниз, я собі купую щось нове на наступний сезон. Там, до прикладу, ножниці, чи, знаєте, хотів, в мене вже така лопатка і такі от грабельки, такі, знаєте, вони зручні, але в мене вони вже з віком і поржавіли, трохи, знаєте, і погнулися, вже такі треба замінити. Але е, жовтих цінників я не бачу взагалі. Ціни як трималися, так і тримаються. Серед цих всіх ножниць я тільки бачу два цінника, які жовтенькі, все інше, знаєте, в ціні тримається конкретно. Ну, я на таке не розраховував. Треба мені купити нову ще пилу для дерев на обрізку на цей, на весну, в принципі, на зиму. Але щось я не бачу такого, щоб, знаєте, було підходяще по ціні або на хороші знижки. Є отакі от голкорізи. Кажу голкорізи, гілкорізи. вісімсот двадцять дев'ять гривень. І тисяча вісімсот, ой, це дуже щось круто. Дві, дві двісті тридцять дев'ять, шістсот сорок дев'ять. Ем, треба мені таку, от, щоб мати такі довгі ручки, щось таке собі придбати. Але ціни, звісно, що просто за-, зашкалюють. Йдемо ще в той відділ дім-сад, але знайдемо, напевно, що з тієї сторони, де вазони зайдемо, щоб не йти через вулицю. Подивимося, що там робиться ще. Зайшов в садовий, хоча, знаєте, порівняно з тим, що було, тут всього дуже-дуже мало. Ну і теж оці всі штуки для кома, від комах, від комарів, вони мають термін придатності, ну вони зараз би мали бути взагалі за копійкові гроші, але ціни як були, так і були. Я прийшов чого, бо хочу, от купив собі такі, от, точніше купляю. Ось погано видно. Такий от симовід, сорок вісім гривень, піддобрю свої вазони. Давно не піддобряв, ціна непогана, сорок вісім гривень. Але вазони йдуть зараз, як то кажуть, в зиму, то я на осінь їх трішки піддобрю, бо я ціле літо нічого з ними не робив. Частину пороздавав, а те, що лишилось в мене, знаєте, такі живуть своїм життям. Так, тут у нас що ґрунти, ґрунти. Тут всякі добрива. Такі дорожнечі по сто всяких гривень. Нам подивимося ще для домашніх улюбленців. Може, якусь для кішечки купити ігрушку нову. Вон тут в кінці переважно. А, вон корми. Корми не потрібно. Таке щось цікаве. Знаєте, щоб підняти настрій домашнім тваринкам, то, будь ласка, ось можете собі подивитися і ціни. Я ніколи за таким уваги не звертав, а зараз мені теж таке, знаєте, стало дуже цікаве. А вон дивіться, яке є. А, воно ще щось цвірінькає.
Дивіться. Собі можете собі зупинити і подивитися ціни і що саме тут таке є в асортименті. Зараз теж щось красиве, цікаве виберемо. Мої хороші, добре, таки читайте чеки, бо тому що я купив оці ложки, а вони в мене в чеку не двісті гривень, а чотириста шістнадцять. Йду на касу повернення, бо тому що каже продавець, що хтось поміняв місцями цінники туди-сюди. Вони не знають, як таке сталося, але факт того, коли купуєте, особливо якісь акції, то перевіряйте, бо так вас можуть намахати, що, що конкретно. От є неприємна ситуація, ну йду міняти. Так, таке робимо повернення. Телефоном розрахувався, значить телефоном зараз нам будемо повертати гроші.
Будь ласка. Є, можете забирати.
Ой, мої хороші, який раз переконуюся, що е, дешевий сир тільки в мишоловці. Тому, мої хороші, обов'язково чеки звіряйте, перевіряйте, бо, як бачите, е, тішився, тішився, що класні ложки, класна ціна, а до діла ще дорожче, ніж сподівався. Тому будьте обачні.